Дякую велике, Оленочка. Знаєте що? Коли я була маленька, їхала на літо до бабусі в село на три місяці. І нам мама купляла, ну, на літо взуття. Це взагалі були просто шльопанці такі обичні, знаєте, на пільній підошві, такі самі звичайні. Ото ще зверху такі були переплетені навхрест. У мене були голубі, були і фіолетові. Один рік голубі, другий рік фіолетові, бо це куплялось на раз на рік, оце таке взуття. Або такі були звичайні тапці на резиновій підошві, зверху хебешне таке, ну, хебешка, резинові тапочки. Таке було у нас взуття на літо. Але воно завжди майже залишалося цілим, оскільки ми бігали самі босі, я бігала боса. Ноги милися коли? Коли йдеш за коровою в село, наче між люди, да, то вже було неприлічно, бо всі ж, всі ж цілий день хто там собі що робив в селі, але на вечір мали помити ноги і йти до, за коровами. От, або е, йшли на базар. У нас в п'ятницю був базар в селі, йшли на базар, і там також, ну, поважні люди збиралися, та, на базарі там. <laughs> То треба було вдіти тапочки. От, в принципі, я ганяла боса, і я собі так думаю, що людина ж народжена була яка? Боса і гола народжується. Значить, це її найбільш природній е, образ. <laughs> Ну, про голе це вже таке, у нас голим ходити не будеш, е, так що так як це не, не естетично. Ну, а босим можна і походити. Як я дивлюся, як мамочки трусяться, щоб, не дай Бог, дитина там літом в, со- в носках, ще й в сандалях, щоб, не дай Бог, не ступила на землю. Боже, кричить, одінь, одінь тапочки, одінь сандалі, не виходь туди, знаєте. У мене, чесно, серце кров'ю обливається. Думаю, блін, ну хай дитина попробує, який той асфальт, яке то болотечко, який пилюка, порох. Та ноги помиються завжди, не знаю. Ми мили вечір в теплій водичці, в тазіку, е, ноги щіточкою потерли і було нормально. А взагалі ми купались в основному ставку. От, е, літом в ставку раз на тиждень ще брався на ставок шампунь і мили там голову ще. Ну, але вже як брався шампунь, то там вже мила вся вулиця ту голову, вже назад він і не приносився. От, е, так і виросли, нічого, здорові, щасливі були.